Всім привіт! Ви на каналі Sashka. Сьогодні у нас, як завжди, розпаковочка паперових сюрпризів. І у нас дуже прикольна новиночка, яка називається "Як приборкати дракона". Це просто мій улюблений мультфільм та серіал, хто не знає. До нього є ще серіал, називається "Дракони". Я не знаю, як на українській, я просто дивилася на російській. "Дракони гонки по краю". Це на російській. <clears throat> На українській, мабуть, "Дракони перегони по". <laughs> Коротше, подивитись самі. Давайте роздивимось пакетики. Отакий великий. Отака мордочка без зубика, така мордочка дневної фурії. Я не знаю, які у них імена на українській. Таке око. Просто три яйця драконних. І легендарний об'їдала. <laughs> Давайте сьогодні, можливо, візьмемо. Давайте просто це синє яєчко. Так, прибираємо колекцію. А далі колекція писанки та крашенки. Давайте вже візьмемо нарешті цей водоспад. Суші. Давайте візьмемо. Мені просто ці три пакети взагалі не подобаються. Давайте якісь не. Ну, я просто малювала як куриця лапою. Курка лапою, тому не знаю. Давайте, можливо, цей взагалі ужасний. Косметика. Давайте візьмемо якісь з цих ось трьох нефігурних. Навіть не знаю, які взяти. Давайте візьмемо ось цей самий маленький. У казки тут один пакет, вже на наступне відео буде ще один. Лабубу. Навіть не знаю. Давайте візьмемо жовтий. Сердечка вже в наступному відео ми закінчимо, то давайте також візьмемо жовтий, щоб на наступну розпаковочку вже було червоне. Пісні. Ой, а фрукти ягоди де? Зараз буду шукати. Пісні, давайте візьмемо цей. І лапки від Єви, пакетик порвався, тому буде ну так. Давайте просто вже ці дві закінчимо і все. А зараз я ставлю відео на паузу, шукаю і вже приходжу з фруктами і ягодами. Я знайшла цю грушу. До речі, у нас дуже багато жовтих пакетів сьогодні. Ой, сьогодні. Сьогодні. <laughs> Ну, добре, давайте починати розпаковочку. Такі от пакетики сьогодні будемо розпаковувати. Ладно, давайте вже розпаковувати нарешті. Менше слов, більше діла. Беремо каталог. Ну, в цьому відео ми вже закінчимо цю стару колекцію фрукти та ягоди. Так, відкриваємо. Ой, тут без відкривашки, тут просто отак, а ну, хвилиночку.
В груші попалась груша. Як неочікувано. Добре, відкриваємо. І клеїмо на цифру 9, і ми закінчили цю колекцію. Можете сфотографувати. Всім дякую, хто писав мені приємні коментарі про цю колекцію. Ось Pear. До речі, підписуйтесь до мого Viber каналу. Далі сердечко. Тут щось не так трішки. Та ну, як завжди, коротше. Попадається рожеве сердечко під цифрою 8. Вже трішки веселіше з рожевим. Йдемо далі. Косметика. Ось наш пакетик мейкап. Давайте відкриємо. Як його тут відкривати? Я не пам'ятаю. А, да, ці пакети теж треба клеїти. Ось така гігієнічна помада з кокосом. Так, яка цифра? Цифра 5. 5 ось. Ну, так от. І далі ми маємо цю мейкап кудись наклеїти. Зараз мені ще, як завжди, дуже довго шукати куди. Ой, спалила вже. Спалила все. О, все, тут. Маємо наклеїти це мейкап. Давайте ось тут будемо мейкап клеїти. Добре, йдемо далі. Ой, тут криво поклала, вже бачу. Давайте просто посунемо сюди. Окей. Далі у нас, я так розумію, колекція. Так, колекція суші. До речі, моє минуле відео набрало дуже мало переглядів. Не знаю, чому так. Цифри немає, тому клеїмо просто куди завгодно. Вам що, не сподобалась минула новиночка? Лабубу це ж взагалі зараз дуже популярно. Ой, ми маємо пакет наклеїти, а я його порвала. Ну ладно, нічого.
Ну, нічого, я потім, може, приклею. Так, давай, не заважай мені. Якась мошка. Окей. Далі дракони, але я хочу її відкрити в кінці. Так, у нас тут далі пісні. Так, цей пакетик. Не заважай, сказала мені. Ну, давай. Дуже гарний пакетик був, який тільки що порвала. Так, що тут нам випадає? Випадає Sweet Dreams Eurythmics. Ця пісня, до речі, у мене під обруч на гімнастиці. Так, а яка цифра? Цифри немає, це у нас I love. Отут. Ой, блін, криво. Ті стрілочки не працюють, зразу кажу. Та не заважай, що ти пристала. Прийдеться тебе прибити зараз. Якась мошка пристала. Може, вам видно по камері, не знаю. Окей. Писанки та крашенки. Майже. Цифра 3. Вже бачу. Отака попалась нам писанка чи крашенка, мабуть, крашенка. Давайте тут пакетики покладемо. Отак, щоб було прикольно. Так, йдемо далі. Далі указки, до речі, зразу рожевий. Він трішки якийсь вже пом'ятий, бо він у мене вже давно валяється. Так. Що у нас тут? У нас тут рожева указка. Я думаю, що вона пом'ята. Я права. Давайте наклеїмо десь тут. Десь тут. Ну, понятно, що десь тут, я, звісно, логіка. Ой, тут зараз ще якусь насічку знайти. Давайте зараз буду шукати. Я знайшла насічку. До речі, відео нібито якісь темні. А у мене світло дуже класне. Не знаю, чому так. Далі у нас другий слой. Я вже забула, що у нас там ще якийсь слой. Трішки неправильно, ладно. Отака дуже гарна лапка коректор. Отакий гарний коректор. Прям дуже гарний. До речі, у мене є такий самий. Я думаю, ви всі знаєте цей коректор з Аврори.
Далі у нас попадеться якась або тваринка, або комашка, або щось ще. Ой. Дуже класно працювала відкривашка, звісно. Угу. Тут попадається отакий метелик, якого я повністю порвала. Ну, я маю на увазі рожки відірвала. Отакий от. До речі, зробила так, щоб він міг махати крильцями. І порвала його. А давайте домалюємо його прямо зараз. Дивіться, отак от. Все красиво. Ідемо далі. А, ні. Тут ще оця от штука. Ну, ё-моё. Я, конечно, рукожопик ще той. Я малювала маркером під номером 18. Персиковим таким. Піч переводиться персик. Йдемо далі. Що у нас там, лабубу, да? Так, я забула про лапки від Єви. Вони щось. Лабубу. А, тут така відкривашка. Попадається лабубу під номером 2. Отакий супер крутий Макдональдс лабубу. Ну, взагалі він просто бургер лабубу. <laughs> Просто мілашка, скажіть, ось який хорошенький бургер лабубу. Добре, давайте його клеїти. Я прям фанатка цього лабубу. Я б собі такого хотіла. У мене нема лабубу, але от такого лабубу я б хотіла. Приклеїли. Так, ще тепер мені треба шукати лапки від Єви. А, ось, да, вони. А ще, до речі, чіпси. Єва нам зробила всього 6 лапок, але я ось не можу знайти шосту. Ось у нас чогось тільки 5 вийшло. Можливо, було і 5, не знаю. Сюди наклеїмо. Я думаю, що ця колекція вже закінчилась. Так, тепер йдемо до наших драконів. Тут будуть нічні фурії. Ну, тут буде днівна фурія, беззубик і їх діти. А тут будуть просто дракони. Давайте відкриємо цей пакетик. Так.
Зараз, опа. Ой, я вже бачу, що тут буде. Отакий просто мілашка. Дивіться, який милашний. Так, дивимось, чи вам видно. Отакий мілашка. Це у нас який, що ли, верхолаз, не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, як звуть цього дракона. Це хлопчик. <clears throat> Мені здається, що його звуть Верхолаз. Він буде просто отут знизу, бо тут будуть батьки їх. Він поки що один. У нас такий грустненький. Просить, щоб у нього були друзі. Що у мене така? Опа, у мене погана якість така була, да? Ну ладно. Я якось, може, змонтую. Добре. І остання колекція чіпси. До речі, вона у нас скоро вже закінчиться. Відкриваємо сьогодні з паприкою. Тут попадаються чіпси з крабом. Такі дуже гарні чіпси. І на цьому все. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Мені дуже приємно. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Мені ще приємніше, коли ви ставите лайкосики. Та діліться відео з друзями та, будь ласка, напишіть мені хоча б один коментар. Щось я вам знімаю відео, а коментарів немає. Моя новиночка. І, до речі, напишіть, який пакет хочете в наступному відео відкрити. Наприклад, я хочу якусь мордочку відкрити. Ось цю з цих от. Око. А ще оця дуже класна. Об'їдала класно. Все, всім пока. Я вас всіх реально дуже люблю. Дякую, що додивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться відео з друзями і пока!